Другий день росіяни потужно обстрілюють Сумщину. Вибухи напередодні гриміли у самому обласному центрі і ще у 9 громадах. Обласна влада нарахувала майже сотню вибухів. Зараз з нами на прямому зв'язку Любов Сітак, це журналістка «Кордон Медіа». Вітаю вас. То яка ситуація на нині?
Вітаю, колеги. Зараз в Сумах вже добу, більше доби триває повітряна тривога. Також не припиняється і ракетна небезпека. З учорашнього дня, з третьої ночі, сумчани чують потужні вибухи, але влучань по місту немає. Лише вчора було влучання у Сумському районі ракетою по цивільній інфраструктурі. Також, здебільшого, це робота ППО. Сьогоднішня ніч теж пройшла неспокійно. Першій ночі ми почули потужний вибух, але вже за кілька хвилин голова Сумської МВА Олексій Дрозденко повідомив, що це була робота ППО. А вже на ранок з'явилася інформація від Сумської ОВА, що у небі над Сумщиною збили російську балістичну ракету. Також за інформацією ОВА, сьогодні вночі було 29 обстрілів, пролунав 91 вибух. По самій Юнаківській громаді, що в Сумському районі, вчора було 11 кабів, сьогодні повідомили про ще 16, і зараз активні пуски на Юнаківську громаду тривають, але по наслідкам сказати не можу, тому що ми зверталися за коментарем до голови громади, але відповіді не отримали. Щодо загальної ситуації, то вона залишається неспокійною. Вчора сили ППО знищили гелікоптер, балістичну ракету і два ворожих безпілотників у нас над Сумщиною. Але сумчан попередили, що в ці дні потрібно бути дуже пильними, реагувати на сигнали повітряної тривоги, сповіщення про пуски ракет та кабів, щоб убезпечити себе.
Дякую. Це Суми були на зв'язку.